Цього хлопчика звуть Олександр, і йому лише два дні. Його мама Олеся тільки вчиться доглядати за своїм первістком.
три двести восемьдесят в одиннадцать тридцать, пятьдесят один сантиметр.
Сашко побачив світ у Костянтинівському пологовому. Щоб малий не мерз, у палаті працює обігрівач.
Воды нет, и газа нет, э, так дровами запасаемся.
Народжувати сюди їдуть також зі Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Бахмута і Торецька, каже завідувачка пологовим відділенням Наталя Фіщенко. У вересні тут з'явились на світ тридцять шість малюків. Для безпеки породіль облаштували палату у підвалі.
В цьому підвальному приміщенні у нас ем, зроблена операційна. Е, Також ми маємо, можемо тут приймати пологи. Е, Ви бачили, що е, у нас установлені е, ліжка, де, ми, де е, жінки можуть перебувати на час повітряної тривоги, на час, якщо буде бомбардування.
Тут готуються працювати, якщо будуть перебої з водопостачанням та електрикою. Для води є резервуари. Влітку встановили сонячні батареї, які зможуть живити пологовий та дитяче відділення до десяти годин, розповідає інженер В'ячеслав Харченко. Щоб опалюватися, замовили автономну котельню.
Виконаний фундамент. Зараз проводяться роботи по підключенню до траси, щоб можна було подати, як ми привеземо котли, і подати безперебійне живлення. Котли мощні, по чотириста кіловат, два котла буде встановлено тут. Тобто нам хватить цієї мощності, щоб навіть в морози, які будуть там двадцять-двадцять п'ять градусів, тут мати такі більш-менш комфортні умови.
Два котла вартістю п'ять мільйонів підключити і запустити планують на початку листопада. Тим часом Олеся і Сашко готуються до виписки та збираються зимувати на Донбасі.
Тут близкие, родные, как бы и мама с папой помогут, а эвакуироваться куда? Ну, куда ехать, некуда ехать. Угу. И тут как бы все свои, все родные, и всех бросать как бы, ну, с маленьким ребенком на руках.
Марія Гречко, Андрій Резніков, Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.